Це ж пора. То в землю забивається. О! Да-да, це ж топора. Так. Ну, сюди коли закладається кулемет, крутиться, повертається на 360 градусів. По азимуту, ну, зеніт теж досить високий. Ну, це тринога стаціонарна для використання на блокпості. Вона тяжка, але дозволяє регулюватись по висоті ножки, тобто вони можуть бути висувні, довші, нижчі. Ну, всі три, просто регулюємо зараз одну. Відповідно, регулюється і фіксується. Ну, а кулемет закладається в цю раму, фіксується так само болтом на своєму осі, ну і дозволяє крутитись на 360 градусів і великий від'ємний кут, додатній кут зенітний, і дозволяє використовувати сразу заряджений кулемет з коробкою з патронами. В цьому місці вона поміщається. Ну і власне все, що тут ще скажеш. Вся тринога.